Тобто лише одне очко різниці між командами, які Майстренко. Бойовий склад сьогодні в Гідропарка всі є за винятком Войтовича. Новачка цього колективу зараз рятує. Боротьба в повітрі виграє і Сімінін. Сорока, передача Сороки не виходить, але м'яч переходить до YBC STORGOM UA. Класно зараз як виконає Шкрет. Задорожний відкривається під передачу. Домбровський. Домбровський випускає м'яча з рук, але що тут? Виконає Шкрет. Задорожний відкривається під передачу. Домбровський. Домбровський випускає м'яча з рук, але що тут? Даніловський біля м'яча. Б'є Даніловський, ох, непогано, як зараз Делергієв. Делергієв сьогодні не йде вперед, як він це робив у попередніх поєдинках. Ох, зараз передача проходить. Сімінін! Б'є Сімінін повз ворот. Келеберденко. Келеберденко видає на Сімініна. Сімінін, що зробить Сімінін, прострілює. І перший на підбиранні, другий номер Василь Малий. Ось такий склад у Гідропарка. Після цієї атаки назвемо склад YBC STORGOM UA. Харченко, класно б'є Харченко, як же зараз до свої шанси не реалізували. Сімінін, Задорожний, Задорожний б'є. Якби зараз Шкрет. Знову Харченко з м'ячем. Харченко б'є, Харченко, Домбровський відбиває. Келеберда від м'яча пішов. Сімінін також пішов. І Задорожний віддає на Кименка. Кименко з напівоберту влучає у стій. Даніловський. Домбровський. Домбровський грає на перехопленні. Задорожний можна забивати і виправляє свою помилку. За боротьбу за м'яч з Шкредом. Задорожний віддає на Шкреда. Шкред один. Шкред не битиме. Шкред віддає на Келеберденка. Келеберденко повертає на Шкреда. Звідси незручно бити. Так само, як і звідси. Келеберденко в ближній кут. І, звичайно, повертається YBC STORGOM UA в повному складі на свою половину поля. Треба їм тепер відбиватися. Білик! Б'є Білик і забиває Білик на 31-й хвилині зустрічі. Максим Білик виводить команду. І на хід. Піднімається вище, не б'є, поки що видає Сімініну. Сімінін влучає у захисника. Кименко перше на підбирання. Кименко забиває Кименко на 36-й хвилині зустрічі.
Голу Акименка. Звичайно, що YBC намагатиметься вирвати перемогу, так само намагатиметься і вирвати і Гідропарк, б'є Пугачов. Зараз максимальна відповідальність лягає на плечі Домбровської. Так само лягає на плечі іншого голкіпера, забиває у нас Акименко другий м'яч у цьому поєдинку. Сорока. Сорока, Сорока. Битиме Сорока? Ні, віддає Сорока передачу.